Машинки для найменших. Ось такий гелікоптер Lego Duplo оригіналь. Немає тут у нас верхівки. Дерев'яна іграшка, дуже-дуже якісна. Лише в одному місці є скол фарби. Далі ось така машинка, міцний пластик для малюків, пластикові колеса. Ось така дуже цікава машинка в ідеальному стані. Маємо всередині ще картинки. Пожежна машинка, рухомі елементи, пластик, інерція. І ось така машинка від ELC на магнітиках, дуже міцнющий пластик. Маємо потертості. Можна зафарбувати чорною фарбою, і буде як нова.